Як приготувати владу? Поміркуємо над цим питанням у даному відео. Так от, владною людиною, по-перше, сприймається та, в якої є порядок в думках, тобто яка ієрархічно впорядкувала своє мислення. Уявіть, що трапляється якась ситуація форс-мажору і необхідно дати відповідь, що ж робити в першу чергу. І той, хто запропонує варіанти найшвидше, тим паче такі от раціональні, буде здаватися нам як той, хто має право на більшу владу. Тому таким от першим невід'ємним інгредієнтом приготування влади особистісної є впорядкування своїх думок, створення певних таких внутрішніх концептуальних карт того, а як необхідно діяти в тій чи іншій ситуації. Тобто, якщо у вас є певна інструкція, чек-лист, а як діяти в такій форс-мажорній ситуації, а як діяти в іншій, то ви будете сприйматися в соціумі як владна людина, бо ви будете знати і як заробити гроші, як їх витратити, що робити, коли зламався автомобіль, що робити, якщо команда вас не слухається, або як мотивувати ту чи іншу спільноту, ну і так далі і тому подібне. Тобто, чим більше у вас таких ось концептуальних карт у внутрішньому світі, ментальних, тим ви будете сприйматись як людина з владою. Вам її віддадуть. І зверніть увагу, що влада – це про власність. І якщо вдатися до метафори, влада – це про власність. Це про власність, тобто можливість управляти, володіти, розпоряджатися, користуватися певними речами, і в тому числі неживими. А тепер давайте поміркуємо, які ж джерела влади. Їх можна на три такі складові розділити. По-перше, джерелом влади може бути багатство. Деякі люди вважають, що той, хто має велику кількість ресурсів, зокрема набагато більшу ніж у них є, має право на владу, на управління ними ж. Це один із джерел. Друге джерело – це краса. Багато хто схильний визнавати владною людиною, яка дуже гарно виглядає. У мене навіть є такий знайомий, який, зараз спробую процитувати, повідомив, що дівчинка у 20 років набагато владніша, ніж чоловік-мер у 50. Може бути.
Я думаю, що ви самостійно зрозумієте, що цей мій співрозмовник мав на увазі. Тобто краса є також джерелом влади. Ну і останнім таким от третім джерелом є можливість карати. Тобто можливість застосовувати певні санкції за порушення тих чи інших домовленостей, тих чи інших норм поведінки, зокрема. І карати – це не лише про якийсь фізичний вплив, до прикладу, дати там по лобі чи копняка, чи обмежити волю, перемістивши у закрите приміщення. Карати – це і про таке от моралізаторство, тобто визначати, що є праведним, а що не зовсім. Тобто для того, щоб карати, це не обов'язково мати певну таку фізичну силу. Це певною мірою більше про силу психологічну. Хоча, звичайно, що вони невід'ємно зазвичай подорожують, сила фізична і сила психологічна разом. Думаю, що ось в такому контексті ми б могли з вами подумати, а що ж таке влада і як вона готується, як її приготувати. Якщо є у вас якісь свої міркування чи побажання, то ви можете виразити їх в коментарях до цього відео. Якщо ж ви хочете зрозуміти, які інструменти саме вашої влади можуть бути, то можете замовити таку от коуч-сесію, де ми з вами визначимо, а який владний стиль вам притаманний, і як би ви могли рухатись в соціальних стратах. Тобто коучинг вашого статусу можемо зробити і дати вам можливість подорожувати соціальним ліфтом максимально швидко, якісно і комфортно саме для вас.